Українська народна казка "Мишача рада" читає Ольга Бабчук.
Зібрались раз миші і почали гомоніти, що таки треба щось думати з тим котом, бо далі вже витримати не можна. Відколи господиня стала зачиняти його в хаті та в коморі, настало чисте горе. То того, то другого в мишачій громаді не дорахуєшся. Та ще ж таки проклятий той кіт, аби ж нападав так, щоб його заздалегідь було чути. А то ж підкрадеться так тихесенько, що й не чуть, та й заляже десь за камарку щільненько, щоб його й не побачили. А сам, звісно, і вночі бачить, тільки загляне якесь мишеня, скік і вхопив своїми пазурами. Ну що ж його робити, міркують миші далі. Одні кажуть отруїти. Та як ти його отруїш, кажуть інші. Отрути, яку господиня з ласки своєї для нас порозкладала, він не їсть, десь то знає проклятий, що воно таке. А іншої отрути у нас і нема. Дехто каже застрелити його. А на це інші як? Чим? Ну нема ж у нас ніякої зброї. Аж тут обізвалась одна миша. А знаєте що, друзі? Давайте ми йому почепимо на шию дзвіночок, то хоч будемо чути, як він наближається. Та й будемо так остерігатися. А дзвіночок є ось тут, в коморі коло кінської збруї. Малесенькі такі дзвіночки, а голосні – страх. Можна одгризти одного і почепити. От розумно придумано, загукали інші миші. Ну й дотепно ж, так і зробимо. Наповтішалися миші тією вигадкою, а потім і кажуть: ну добре, дзвіночок то дзвіночок, і одгризти його не штука. А хто ж його котові на шию повісить? Ну от хто повісить? Дивляться миші одна на одну, ніхто не озивається. Далі й розходитись почали, посумувавши. А та мишка, що нарадила ту штуку із дзвіночком, вже й давно втекла. Отож бо й воно, радити не штука, а самому діяти супроти лиха – то вже інша річ.